На базі Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ пройшла науково-практична конференція. Її учасники обговорювали тему діяльності органів внутрішніх справ з попередження та припинення злочинів та адміністративних правопорушень. Серед доповідачів були викладачі та курсанти цього навчального закладу, розповідає Ігор Кононенко.
Ініціаторами проведення науково-практичної конференції виступили кафедри загальноправових та спеціальних дисциплін Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Темою для обговорення обрали питання діяльності органів внутрішніх справ з попередження злочинів та адміністративних правопорушень. Серед доповідачів були як викладачі і педагоги вищеназваного навчального закладу, так і гості, представники служби юстиції та правоохоронних органів міста.
Діяльність органів внутрішніх справ здійснюється на трьох рівнях: на центральному, місцевому та регіональному. Сьогодні ми будемо розглядати більш актуально сьогодні на місцевому рівні і шукати ті шляхи усунення цих проблем, які існують між практикою та наукою.
Теоретичну частину конференції змінила практична. Зокрема, учасникам була запропонована робота у трьох секціях – це адміністративно-правова, кримінально-правова та Євро дві тисячі дванадцять.
Напередодні проведення в Україні чемпіонату Європи з футболу є досить нагальним питання з охорони громадського порядку та забезпечення громадської безпеки і боротьбі зі злочинністю. Вказані напрямки діяльності є базовими та фундаментальними взагалі-то в діяльності міліції і насамперед повинні торкатися як того базисного теоретичного фундаменту, так і практичних працівників насамперед, які безпосередньо борються з правопорушеннями.
За підсумками науково-практичної конференції буде виданий посібник, у який будуть включені найбільш актуальні та цікаві доповіді.